Отже, в цьому відео нам треба розібратися з темою відокремлювані префікси. Ну і дієслова, власне, це все під егідою теми дієслово. Тому що нам треба роздивитися всі варіанти, що там буває з дієсловами, які вони бувають, які незвичні моменти присутні при їх відмінюванні, ну або от щось на кшталт нашої сьогоднішньої теми цього відео. Давайте подивимось, як це відбувається в німецькій мові. Ну, насправді в українській мові ми теж маємо дещо подібне. Ну, наприклад, якщо ми візьмемо слово «йти», ми можемо використати, власне, його, ну, але воно може в тому числі набувати різних модифікацій. При, йти, зайти, перейти. Ну і загалом ми можемо продовжувати цей список і далі. В чому тут справа? Ну, от у нас є основне слово, таке ключове, базове слово. Ну і от різні додатки до нього, префікси, це і є префікс, який трохи модифікує його значення. Тобто прийти до когось, зайти за кимось або за чимось, перейти через щось. Тобто, зазвичай ключове значення слова зберігається, просто трохи модифікується. Давайте порівняємо це з німецьким варіантом. Як тут це відбувається? Так само ми маємо базове слово. Ну, щоб вас цей запис не бентежив, давайте запишемо. Якби це слово виглядає в цілому ось так. Тобто воно написане разом. Einkaufen. Ну, а надалі вам показують, ну, щоб це було більш ілюстративно, що воно насправді складається з двох частин. Зі слова kaufen, яке перекладається як купувати, ну і от, власне, префікс ein доданий до нього. Як він модифікує слово kaufen? Тоді це буде закуповуватись чимось. Тобто, ну, власне, закуповуватись. Ну, це щоб не казати, я купую ось це, я купую ось це, я купую ось це, я просто закупаюся. Ось приблизно що означає einkaufen. Як, ну, здавалось би, ну то і що? Ну, от є таке слово з префіксом. Справа вся в тому, як воно поводить себе в реченні. А в реченні буде наступним чином, ну, як ви вже бачите на екрані. Нам потрібно чітко розуміти, де починається, власне, основне дієслово і що саме відноситься до цього префікса, тому що в ході складання речення нам доведеться їх розділити. Ось, тому, ну, треба мати певний досвід, звертати увагу на такі слова і, ну, якось собі занотовувати це в пам'яті. Тому дивіться.
Ми дієслово залишаємо на тому місці, де має бути дієслово. Тобто, якщо ми хочемо сказати, що я закупаюся, ну, звичайно, ми починаємо з підмета ich. Далі, ну, все відбувається за стандартними правилами. Kaufen, змінюємо закінчення, оскільки це роблю я, відповідно, закінчення має бути е. Все, от у нас вже зв'язані ці члени речення, ich kaufe. Ну і якщо ми хочемо обмежитися цим, речення максимально коротке, я закупаюся. Ну, ми просто далі просто пишемо наш префікс. Ich kaufe ein. Ось. Але не завжди речення будуть такими короткими, і, відповідно, якщо ми хочемо додати якісь певні деталі, коли, де, чому, з ким я закупляюся і так далі. Тобто, якщо з'являються додаткові, другорядні члени речення, то тут вступає в дію правило рамки. Типове для німецької мови, безліч тем воно присутнє, ну і в цій ця тема теж не є виключенням. Дивимося. Починається так само. Ich kaufe. На початку речення розташовується підмет з присудком, як завжди, стандартно. Ну і потім ми забуваємо про те, що у нас є це слово ein, оцей префікс. Враховуйте, що поки ви не сказали всі-всі-всі деталі, де, як, з ким, чому, навіщо і так далі, ви не можете назвати префікс ein. Префікс ein має бути, ну, або інший, будь-який префікс, має бути останнім словом в вашому реченні. Після того, як ви його назвете, ви ставите крапку, речення закінчене. Якщо ви після нього хочете сказати ще щось, і у вас тут ein, і далі продовжується речення, значить, ви щось зробили неправильно. Ну, давайте в нашому прикладі воно розширене одним додатком, це місце, де я закупаюся, у супермаркеті. Ich kaufe im Supermarkt, і тільки потім в кінці ми згадуємо, що у нас тут ще був префікс, забраний від слова einkaufen, і ми його туди вписуємо. Ich kaufe im Supermarkt ein. Наступний приклад покаже подальше розширення цієї рамки. Ну і насправді ви можете розширюватись, наскільки нам це треба. Тобто там може бути один елемент, 2, 3, 5, ну, скільки треба, от стільки воно і вмістить всередині різних деталей. Ну, єдине, що пам'ятайте, ein, скільки б їх не було, наскільки б довгим воно не було, ein буде завжди останнім, це важливо. Ну і тут початок той самий ich kaufe, як і з будь-яким дієсловом, і пішли деталі. Тут ще додається слово heute сьогодні, тобто час. Далі, знову ж таки, місце залишають im Supermarkt. Ein. Ми можемо і далі розширити, наприклад, ich kaufe heute mit meine Freunde, да, наприклад, з друзями я скупляюсь. Ну, от це правило мови, воно б, власне, писалося тут посередині між heute і im Supermarkt. Але тим не менш, от ми ще розширили рамку. Ich kaufe heute mit meinen Freunden im Supermarkt Ein, і щойно ми сказали ein, і назвали цей префікс крапка. Все. Тобто, по суті, у нас все речення, всі деталі речення мають бути всередині рамки, яку утворять, ну, в нашому випадку це дієслово і його префікс. Ми ще повернемося до правила рамки, тому що це типово для мови. Німці люблять ставити все в певну граматичну рамку. Ну, просто її будуть складати різні слова. Ну, в нашому випадку ось так буде. Ну і наступне вагоме питання. Як зрозуміти, що перед вами якраз таке слово, в якому є префікс? Ну, от нам тут наводять в цій книзі список префіксів, які вам можуть зустрітися, ну, які найбільш поширені. Зверніть увагу, мабуть, на ось ці. Я б позначив ось ці як найбільш, мабуть, розповсюджені. Ну, оскільки ви ще у нас немає так багато досвіду з цієї теми, тому, ну, ми будемо постійно звертати увагу на такі речі. Ну і потроху запам'ятовувати. Ну, ось такий принцип їх роботи. Тобто, за умови, якщо ви розумієте, що перед вами таке слово, ви знаєте, що з ним робити. Ну, це, власне, і є головне, що я хотів показати вам в цьому відео. Сподіваюсь, ви зрозуміли цю тенденцію. Рамка, слово розділяється навпіл. Префікс в кінець, основна частина залишається на тому місці, де і має бути. На цьому, власне, все. Дякую за увагу.